Поняли мій прикол, походу, поняли, ви винюхали мій цей момент і рішили, що це саме, рішили звалить. О, ще один кріпер. Опа. О. Ні, тут нічого нема. Все? Да, тут нічого нема, де. Все. О, тут що-то є. Ні, нема, все. Буквально все. Тів. Ні, ну печера велика, прикольно, типа, знаєте, типа, лутація тут прикольно. Ну, тут, конечно, маловірогідно, що я тут виживу. Якби я був би ну, не в цьому, то я б тут не вижив би. Реально. Блін. Хорошо, а що, немає більше, да? Немає більше цих самих? І звуків нема, до речі, що це саме, тю, таке, що то. Може це? О!